Доброго дня! Лабораторна робота номер 6. Вимірювання мас тіл способом зважування. Записуємо число. Лабораторна робота. Далі пишемо тема. Вимірювання мас тіл способом зважування. Наступне записуємо мета. Навчитися працювати з важільними терезами та визначати за їхньою допомогою маси тіл. Та обладнання. Важільні терези, набір важків, тіла для зважування. Підготовка до експерименту. Опис даної лабораторної роботи знаходиться у вас в підручнику на сторінках 110-111. Готуючись до даної лабораторної роботи, ви мали ознайомитись з правилами зважування. Пригадаємо їх. Перше. Терези ставлять перед собою. Праворуч від них розташовують футляр із важками. Хоча учні, в яких провідна рука ліва, футляр можуть розташовувати ліворуч, відповідно слід чинити й далі. Друге. До початку зважування необхідно зрівноважити терези. Нагадуємо, для зрівноважування терезів на легшу шальку слід покласти смужки паперу. В наступному відеофрагменті ви побачите, як можна легко і просто зрівноважити терези. Третє. Зважуване тіло акуратно кладуть на ліву шальку терезів. Четверте. Важки приймають із футляра спеціальним пінцетом і кладуть на праву шальку терезів. П'яте. Починають зважування з важка, маса якого близька до маси зважуваного тіла. Якщо виявиться, що маса цього важка є більшою, ніж маса тіла, важок ставлять на його місце у футлярі, а на праву шальку терезів кладуть важок меншої маси. Якщо маса важка недостатня для зрівноважування терезів, додають важки меншої маси доти, доки буде досягнуто рівноваги. Шосте. Зрівноваживши терези, визначають загальну масу важків на шальці і за допомогою пінцета кладуть їх у футляр. Сьоме. Закінчивши зважування, перевіряють, чи всі важки покладено у футляр і чи кожен із них є на призначеному для нього місці. Нагадуємо, на шальки терезів не можна класти вологі, брудні, гарячі тіла, наливати рідини. Порошки слід насипати на аркуш, зрівноваживши перед тим терези разом з аркушем. Дана лабораторна робота буде виконуватися дистанційно, тому особисто зважувати ви не будете, а лише спостерігати за зважуванням через відеофрагменти. При цьому обчислення будете робити власноруч.
Підійшли до експерименту. Пам'ятайте, що при виконанні будь-якої лабораторної роботи потрібно суворо дотримуватися інструкції з техніки безпеки. Інструкція з безпеки для учнів знаходиться на форзаці вашого підручника. І так, чітко дотримуючись правил зважування, виміряйте масу запропонованих тіл. Результати всіх зважувань занесіть до таблиці. Зрозуміло, що спочатку нам треба побудувати дану таблицю. Вона є на вашому екрані. Перенесіть її в свій робочий зошит. Як ви вже помітили, дані до першого тіла вже занесені до таблиці. Тобто в таблиці наведено вже приклад вимірювання маси болта. Зліва ми бачимо зважуване тіло, справа набір важків на шальці. Вони перелічені на малюнку. Тобто в другий стовпчик ми записуємо назву зваженого тіла. Сьогодні ми будемо зважувати тенісний м'яч, камінець, порожню склянку та склянку з водою та визначати масу води. В третій стовбець заносимо набір важків, які ми побачимо на шальці після зрівноваження терезів. В четвертий стовбець записуємо масу. Для того, щоб її визначити, потрібно додати усі перелічені маси кожного з важків. Додавання важків проводимо під таблицею. Також не забуваємо, що 1 мг дорівнює 1 тисячній грама, а 1000 мг дорівнює 1 граму. Переходимо до зважування другого тіла. В нашому випадку це тенісний м'яч. Перегляньте відео, в якому показаний весь процес зважування. Спочатку зважуване тіло акуратно кладемо на ліву шальку терезів. Далі виймаємо важки із футляра спеціальним пінцетом і кладемо на праву шальку терезів. Починають зважування з важка, маса якого близька до маси зважуваного тіла. Якщо виявиться, що маса цього важка є більшою, що ми бачимо, ніж маса тіла, важок ставлять на його місце у футлярі, а на праву шальку терезів кладуть важок меншої маси. Якщо маса важка недостатня для зрівноважування терезів, додають важки меншої маси доти, доки буде досягнуто рівновагу. Зрівноваживши терези, визначають загальну масу важків на шальці. Ці дані заносимо до таблиці. Наступне зважуване тіло – камінець.
Далі зважуємо порожню склянку. Після цього зважуємо склянку з водою. Нагадую, на шальки терезів не можна класти вологі, брудні та гарячі тіла. В шостому досліді в нас зважуване тіло вода в колбі. Рідини на терезах зважувати не можна, тому ми бачимо, що в третій стовбець ми не можемо внести ніякі дані, але визначити масу ми все ж таки можемо. Подумайте, як це зробити. Переходимо до опрацювання результатів експерименту. Нам потрібно визначити масу води в склянці, як різницю маси склянки з водою і маси порожньої склянки. Запишіть відповідне обчислення та відповідь занесіть до таблиці. Переходимо до аналізу експерименту та його результатів. Сформулюйте висновок, у якому зазначте, яку фізичну величину і за допомогою якого приладу ви вимірювали, які чинники вплинули на точність вимірювань, масу якого тіла виміряно з найбільшою точністю. Коли висновок записаний, переходимо до контрольних запитань. Перше. Під час зважування на лабораторній роботі Олесь зрівноважив свій годинник. При цьому на шальці терезів опинилися такі важкі: 2 по 10 грам, 1 по 1 граму, 2 по 500 мг і 1 по 10 мг. Якою виявилася маса годинника? Обчислення проводимо в робочому зошиті. Друге питання. У мішечку знаходиться 16 недорогоцінних камінців. Знайдіть масу одного камінчика. Працюємо із рисунком. Всі обчислення робимо в зошиті. Третє контрольне запитання. Подайте в кілограмах такі маси: 4 кг 35 грам, 875 грам 543 мг, 30 грам 80 мг. Зробіть відповідні перетворення. Творче завдання для допитливих. Учень вимірює масу монетки. Що слід зробити, щоб школяру отримати найточніший результат? Подумайте та запишіть відповідь. Домашнє завдання – повторити параграф 15, виконати вправу 15, номери 2 та 5. Дякую за увагу. До зустрічі!